Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми-Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Уночі у Дніпрі пролунала серія вибухів. Місто атакувала група ворожих безпілотників. За даними наших кореспондентів, в одному з районів Дніпра виникла пожежа після дронової атаки РФ. Також вибухи лунали у Кривому Розі. А перед цим увечері росіяни вгатили з артилерії по Нікополю. Загинули троє людей, серед них 23-річний рятувальник Данило Хижняк, повідомляє ДСНС. Ще четверо поранені, зокрема троє надзвичайників. У російському Суровікіно після атаки безпілотників на залізничну станцію спалахнула пожежа. Це стратегічний логістичний вузол, через який пролягають маршрути для військових вантажів. Під час атаки у Волгограді оголошували план «Килим». Аеропорт не приймав і не відправляв літаки. Новоросійськ вночі атакували безекіпажні катери, це підтвердив їхній мер. А в Слов'янську на Кубані в Краснодарському краї горить в районі НПЗ та військової частини. Вибухи було чутно і в Керчі, пишуть місцеві. І маємо оновлені дані від Генштабу ЗСУ про втрати російської армії на фронті. За минулу добу українські військові вбили та поранили 1040 окупантів. Тобто боїв було менше, а втрати ворога такі ж великі. Результативним залишається знищення артсистем противника, ще мінус 47. І завдяки влучності наших оборонців щодоби ворог втрачає більше сотні автомобілів. Президент Дональд Трамп зможе провести зустріч з Зеленським та Путіним, коли позиції України та європейських партнерів вдасться зблизити із умовами Росії, на яких та буде готова закінчити війну. Про це держсекретар США сказав в інтерв'ю телеканалу Fox Business. Як зазначив Марк Рубіо, ключовими можуть стати територіальні питання, і на певному етапі перемовин повинне статися припинення вогню. Саме росіяни висловили бажання провести зустріч Трампа та Путіна, але мало ймовірно, що це станеться наступного тижня, вважають у Білому домі. А сам президент США готовий на переговори, якщо це призведе до закінчення війни. Дональд Трамп назвав переговори Віткоффа з Путіним продуктивнішими, ніж очікувалося. І європейським союзникам він повідомив про значний прогрес, якого вдалося досягти його представнику у Москві. Щодо зустрічі Зеленського з Путіним, то Трамп розглядає таку можливість, але без участі Європи.
Well, there's a very good prospect that they will.
Існує дуже висока ймовірність того, що Путін і Зеленський зустрінуться. Ми ще не визначили де, але сьогодні у нас були дуже хороші переговори з президентом Росії Путіним, і є дуже висока ймовірність того, що ми можемо завершити раунд переговорів, покласти край цьому.
And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today. And there's a very good chance that we could be ending the round, ending the end of that road. That road was
Цей шлях був довгим і ще продовжується, але є велика ймовірність того, що зустріч відбудеться дуже скоро.
long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon.
Росія зараз більше налаштована на припинення вогню. Тиск на РФ спрацьовує, заявив Володимир Зеленський після розмови з Дональдом Трампом. Найближчим часом представники України та партнерів мають визначити спільну позицію. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж почала, додав Зеленський.
Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора. Війну треба закінчувати і робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери. Я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати.
У столиці мешканці одного з будинків вже тиждень живуть фактично без даху. 31 липня, коли росіяни масово атакували Київ, уламки ракети потрощили покрівлю. Люди самотужки прибирали будівельне сміття, латали вікна та полагодити дах вони не в силах. Зверталися до КМДА, утім за тиждень нічого не змінилося. Наша Анастасія Терещук обстежила пошкоджений будинок і з'ясувала, чому влада зволікає із ремонтом покрівлі.
Шевченківський район Києва – звичайна п'ятиповерхівка. Вранці 31 липня російська ракета поцілила у житловий масив поряд. Вибуховою хвилею та уламками зачепило і цей будинок. Тут вибиті всі вікна, немає вхідних дверей, по стінах пішли тріщини. Але найбільша проблема, жаліються мешканці, на даху. Удар буквально посік покрівлю.
Така криша.
Квартира пані Ольги на п'ятому поверсі. І вчора, коли Київ накрила злива, жінка боялася, що помешкання затопить.
Скло, балкон побитий, вон на горі усе ну, тріснуло. Так що, якщо буде дощ, у мене буде зовсім все розвалиться.
А це вже квартира пані Ірини на три поверхи нижче. Під час обстрілу родина спала у своїх ліжках.
Це було дуже гучно, це була одна ракета прилетіла, потім прилетіла інша ракета, і була третя ракета, і дуже гучний звук був.
Після вибуху в повітрі літали шматки вікон та стін.
Ну, оце от залишки моєї квартири, а напроти це інша квартира.
Уламки сусідньої квартири впали посеред кімнати за кілька сантиметрів від ліжка.
Вона якось так рухнула Ну, вона не розлетілася на окремі такі шматки, а оці великі брила, тут здорові такі брили були, вони вивалилися на нашу сторону, не зачепивши ліжко.
Своїми силами мешканці прибирають власні оселі, заклеїли вікна, та роботи тут ще вистачає.
Ось ця моя квартира на другому поверсі. І все, що було в шафі, все вилетіло. Тобто я вийшла сюди на перший поверх і все лежало тут. Ми його перев'язали, щоб зберегти цю раму, але вона її покрутило і вона не підлягає відновленню.
Якщо впоратися із такою роботою, люди ладні самотужки, відновити дах вже не у їхніх силах. А якщо піде затяжний дощ, вода зальє усі квартири через дірявий дах.
Телефонувала в КМДА, мені казали, що 18 серпня буде засідання і тоді будуть вирішувати. Але ну, треба хоч щось, ну, тимчасово закрити, хоч трошки.
У райадміністрації Шевченківського району кажуть, готові тимчасово вирішити проблему. Однак, оскільки конструкція ненадійна, треба залучати аварійні служби.
Ми повинні розуміти, що виконання таких робіт, особливо на аварійних об'єктах, потребує залучення спеціальних сил і техніки. Це не може бути звичайний працівник, який зможе вилізти на дах, який в аварійному стані, і зробити це перетягування.
Поки ж фахівці обстежили пошкоджений будинок і підготували кошторис для капітального ремонту. Далі райадміністрація направить лист до КМДА щодо виділення коштів на відновлення із резервного фонду.
Я можу вам озвучити орієнтовну суму, яка складає на відновлення даху, оскільки це основна цифра, яка турбує всіх мешканців. Це близько 4 мільйони гривень.
Сьогодні-завтра представники РДА обіцяють провести зустріч із мешканцями цього будинку, аби обговорити усі деталі щодо тимчасової покрівлі та подальшого ремонту. Анастасія Терещук, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Навички, які рятують життя, на одному з прифронтових полігонів військовослужбовці 116-ї окремої механізованої бригади відпрацьовують дії в умовах, максимально наближених до фронтових. Інструктори навчають, як правильно пересуватися, діяти під час обстрілів і тримати зв'язок у напружених ситуаціях. Чому це важливо, дивіться у нашому спільному сюжеті з колегами з Армія ТВ.
На одному з полігонів польовий вишкіл бійці 116-ї окремої механізованої бригади вдосконалюють бойові навички.
Пам'ятаємо, наша опорна нога міняється. Тобто, якщо ми з положення з коліна, пам'ятаємо, укриття, носок, носок ми не виключимо, то прямо.
Посилаємо сразу потім
Пряма це должна бути лінія, носок і укриття.
Тут тренуються усі – і досвідчені бійці, і ті, хто щойно приїхав після базової військової підготовки. Головне завдання – відточити злагодженість дій та миттєву реакцію на загрози.
Незалежно від того, чи ти боєць з досвідом, чи щойно прийшов в підрозділ після БЗВП, навички потрібно підтримувати та вдосконалювати.
На тренуванні військовим пояснюють, як пересуватися у складі групи у лісі, посадці чи на відкритій місцевості. Тут важливий кожен крок. Це не просто про техніку дій, це про виживання.
Здавалося б, що тут складного? Іди собі тим номером, який тобі визначили. Але це не так. Від правильності дій кожного бійця може залежати життя усього підрозділу.
Одна із ситуацій – раптовий обстріл ворога. Наші воїни відпрацьовують кожен рух, падіння і укриття, кругову оборону, оцінку напрямку вогню. Все максимально наближено до реального бою.
Під час відпрацювання люди під час переміщення в складі малих тактичних груп при зустрічі контракту по фронту, коли вони переміщувалися, безпосередня комунікація бажає у нас кращого, тому що почалась стрільба, почався сплив, якийсь сплеск адреналіну, вони починають периферійним зором втрачати контакт, втрачати з поля зору своїх побратимів.
Ще одна типова ситуація, що виникає під час обстрілів – відсутність комунікації, проблеми з перезарядкою, збої і жодного сигналу побратимам.
Люди, військовослужбовці в складі їхньої групи не чують їх, не розуміють, потім управління керування боєм порушується і починається хаос, злагодженість дій безпосередньо вже далі не на належному рівні.
Такі заняття на полігоні проводять щодня. Попереду відпрацювання з іншими видами озброєння. Усе для того, щоб в реальному бою втримати позиції та зберегти життя побратимам. Юрій Лозенко, Геннадій Салівон, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Будемо пробувати з'ясувати. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, долучається до нашого ефіру. Дмитро, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, щодо результатів розмов Путіна та Віткоффа. Давайте почнемо з того, що заявив український президент Володимир Зеленський. Він сказав, що, схоже, тепер Росія більше налаштована на припинення вогню, аніж раніше. На вашу думку, що міг повідомити теоретично американський президент українському у ході їхньої телефонної розмови, з чого український президент міг зробити от такий висновок про потенційно, можливо, вищу готовність росіян до припинення вогню?
Ну, гадаю, що йдеться про те, що Тепер російська сторона дійсно говорить про можливість зустрічей, бо раніше виставлялися зустрічі на найвищому рівні, да? Бо раніше виставлялися різноманітні вимоги, тобто вони ніколи не відмовлялися, а тут і завжди, але завжди додавали але. Да? От буквально там 2 дні тому цей Пєсков і Путін там щось раніше трохи говорили про що? Про те, що так, зустріч буде, але їй передує там експертні обговорення, там передують от, і ще там щось, або там багато було такого подібного. Зараз, ймовірно, ну, не зміг Путін сказати Віткофу, що та ні, давайте от зустрінемось, але і сказав, що так, ми ж готові зустрітися з Трампом і з Зеленським, і тут але не говорив. Але тут, здає, є інше але, бо те, про що казав президент України Зеленський. Головне, щоб не обманули в дрібницях. Да? І ось тут ці моменти, вони якраз і вступають в силу. Тобто безпосередньо Трампу Путін міг сказати, що вони готові на ось ці зустрічі на вищому рівні, а насправді все далі на практиці буде як і було раніше.
Американський президент Трамп після завершення розмови Путіна з Віткоффом заявив, що те, про що вони розмовляли, можна вважати великим прогресом, але не можна вважати проривом. Як ви думаєте, який результат домовленостей потенційний може підійти під ось такий опис?
Ну, вважаю, що насправді тут нічого нового теж не сталося, бо за великим рахунком для Дональд Трамп завжди оцінює переговори подібним чином, які проводять його представники, які проводить він сам, що це позитивно. Тут, скоріше, як на мене, навіть стримана оцінка, бо зазвичай Трамп, коли йому видається, що є щось таке дійсно, якщо варте уваги, то він оцінює таких в дуже високих ступенях. А тут якраз, бачите, сталося так, що могло би бути краще. Тож я би в даному випадку це оцінював як стриману оцінку з боку Трампа.
Стосовно того, що буде відбуватися найближчим часом, завтра спливає термін з кількості днів, які американський президент дав російському для того, аби той уклав якусь угоду про припинення вогню в Україні. І після того, що вчора відбулося у Москві під час розмови Трампа та Віткофа, на вашу думку, наскільки ймовірно, що завтра будуть запроваджені якогось формату санкцій проти Росії або проти її союзників?
Ну, зрозуміло, що Російська Федерація в особі Путіна, вони намагатимуться зберегти ось цей переговорний процес, намагатимуться весь час робити вигляд, що вони дійсно тут в цих переговорах зацікавлені, аби ці санкції не вводилися. Тому, в принципі, саме от в такому контексті варто розглядати взагалі ці вибори, ці переговори. І тут цей момент, він є достатньо показовим, бо тут я думаю, що Трамп продемонстрував, що він може вводити санкції якраз ось цим з введенням мит на Індію, да, 25%. Навряд чи ми можемо говорити про те, що тут щось буде великий прорив і в плані того там накладання там санкцій якогось такого пекельного штибу. Та, скоріше, можемо очікувати, що буде введення санкцій такого попереднього якогось характеру на продовження накладання санкцій на якісь російські компанії, можливо, там попереджувальних якихось, але однозначно ось цього масштабного удару, як на мене, ну, очікувати не варто, або він є малоймовірним, бо на переговорному процесі також і зацікавлений Трамп, і, в принципі, слова Рубіо, які ми отут чули щодо цього переговорного процесу, про зближення, намагання зблизити позиції Росії, України та європейців, оце теж дуже, так би мовити, дохідливо там підтверджують.
У будь-якому разі чекати лишилося недовго. Дякую вам. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.
Я дякую.
Далі будемо говорити про ситуацію на фронті. 113 бойових зіткнень відбулося там минулої доби. Про це повідомив Генштаб. Ворог не полишає спроб зайняти наші позиції на південно-слобожанському напрямку. Українські оборонці відбили дві атаки росіян поблизу Вовчанська. Саме про ситуацію на Харківщині більш детально будемо говорити далі. Історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка долучається до нашого ефіру. Історику, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Перед тим, як я поставлю вам кілька запитань про розвиток ситуації щодо боїв у Вовчанську та довкола нього, розкажіть, будь ласка, про збір, якої допомоги від наших глядачів потребують.
Мій підрозділ, 2-й стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади, виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ з травня 2024 року по теперішній час. І, відповідно, війна 2025 року, вона вимагає певних технологічних рішень, тому мій підрозділ масштабує взвод безпілотних авіаційних комплексів до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Таким чином, у нас буде збільшена кількість операторів, збільшується штат, і для цього новоствореного підрозділу нам необхідно придбати транспортний засіб, який буде доставляти операторів дронів до лінії бойового зіткнення в місто Вовчанськ для ефективної роботи та знищення російського окупанта. Ми всі щиро вдячні всім небайдужим громадянам, які допомагають нам зі зборами, і тільки спільними зусиллями ми зможемо вигнати російських окупантів з півночі Харківщини.
Тож, друзі, маю для вас унікальну пропозицію. Тільки 7 ранку за 8 хвилин буде в нашій країні, а ви вже можете встигнути зробити гарну справу, підтримавши бійців Збройних сил України. Мета цього збору 530 тисяч, зібрано 155. Не знаю, в межах тих кількох хвилин, які є у нас на спілкування, навряд чи ми закриємо цей збір повністю, але чим довшою буде ось ця синя смужка, яку ви бачите на своєму екрані, тим, безумовно, краще для кожного з нас, але в першу чергу для обороноздатності нашої держави. І це та справа, яка в тому числі у ваших руках, ось такими маленькими кроками ми до неї долучаємося. Дякую всім, хто залишається небайдужий. Історику, щодо ситуації у Вовчанську, нещодавно стало відомо, що там в полон здався китайський найманець. Скажіть, будь ласка, наскільки загалом часто представників інших держав, іноземців можна побачити в рядах особового складу росіян? Ну і що ви скажете про рівень їх оснащення та підготовки?
Загальна ситуація в місті Вовчанськ та його околицях наступна. Російські окупанти, вони не полишають спроб досягнути тактичного успіху в місті, а також його околицях. Ворог продовжує тут використовувати досить широкий спектр вогневого враження. Мова йде про ствольну і реактивну артилерію, про дуже таке різноманітне використання дронів. Ворог тут не використовує велику кількість бронетехніки, оскільки ми утримуємо їхні логістичні шляхи під прицілом. Таким чином, як тільки виїжджає якась одиниця російської бронетехніки, вона одразу ж потрапляє в поле зору нашої розвідки, які дуже швидко передають координати нашій артилерії, мінометним розрахункам, нашим операторам дронів, і вони вражають російські цілі, ну, фактично на 100%. Таким чином, ворог в місті Вовчанськ використовує автомобільну техніку, радше радянського зразку, і намагається таким чином дійти до лінії бойового зіткнення. Тактика ворога тут незмінна, він використовує Малі піхотні групи, які накопичуються в певних залишках інфраструктури Вовчанська, тобто мова йде про домогосподарства, про підвальні приміщення, погреби, і таким чином, накопичуючись там, він видвигається в штурмові атаки і, власне, дуже часто, враховуючи те, як ефективно працюють наші бійці на лінії бойового зіткнення, вони навіть до цієї лінії, тобто російські окупанти, не доходять. З приводу того, хто воює проти нас, ну, Росія багатоетнічна держава і таким чином, власне, є дуже багато національностей, яких російські окупанти використовують. Так, звичайно, це бійці нашого мужнього 34-го окремого батальйону взяли в полон, власне, представника китайської національності. Коли ми з ними спілкуємося вже з цими полоненими, ну, мова зазвичай йде про якісь фінансові чинники, ну, мотивації. Він приїхав на українську землю заробити гроші, так би мовити. Проте силам оборони України і нашим бійцям, власне, абсолютно без різниці, яка національність буде приходити на нашу українську землю для того, щоб її захопити. Якщо це будуть вороги під російським прапором, то, власне, ми їх будемо знищувати. От таким чином, Сили оборони України утримують більшу частину міста Вовчанськ. Ми утримуємо позиції в північній частині річки Вовча. Таким чином, більшість території міста ми контролюємо. І, власне, докладаємо всіх зусиль для того, щоб місто Вовчанськ залишалося під українським прапором.
Майже 30 тисяч гривень переказали вам наші глядачі у межах кількох хвилин нашого спілкування, друзі. Я дякую кожному, хто долучається до наших зборів, хто ще цього з якихось причин не зробив, у вас залишається трошки більше хвилини, оскільки наш час обмежений, і я прошу вас мірою тих можливостей, які у вас є, це зробити не обов'язково там 1000 гривень, якщо це для вас багато, 100 навіть, 5, 10. Сама дія спрямована на підтримку Збройних сил України і виражена от в такій формі, як невеличкий донат на підтримку Збройних сил України. Ось що дійсно важливо, ось що рухає нас у правильному напрямку. Історику, щодо тактики росіян, яка стосується спроб ховатися у норах, так званих, у різних підвалах або будь-яких інших схованках, накопичуватися, рухатися далі. Скажіть, будь ласка, наскільки складно виявити оцей момент їхнього накопичення, ну і які є методи для того, аби його як виявляти, так і йому протидіяти?
Російські окупаційні війська в місті Вовчанськ використовують ту ж тактику, яку вони використовували в свій час в місті Авдіївка, а також коли відбувалася операція Сил оборони на Курщині. Вони, власне, намагаються через підвальні приміщення прокопувати певні тунелі для того, щоб там накопичувати свій особовий склад і потім вирушати в штурмові, власне, дії.
Наші оператори дронів виявляють самі місця накопичення, тобто самі місця спуску до цих підвальних приміщень, і одразу ж, як тільки ворожі окупанти, ворожий особовий склад туди намагається пройти, ми їх одразу на самих підступах і знищуємо. Таким чином, накопичити достатню кількість піхоти ворог не в змозі для того, щоб ефективно вчиняти якісь штурмові дії на позиції Сил оборони України. Таким чином, в місті Вовчанськ така тактика показала поки що свою безрезультативність.
Дякую вам, історику, за те, що з нами поспілкувалися цього ранку. Дякую кожному з глядачів, хто долучився до збору для підрозділу, який представляє історик. Понад 40 тисяч гривень ви переказали на підтримку бійців Збройних сил України, за що я кожному з вас, і я переконаний, представники 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка дуже-дуже вдячні. Далі в нашому ефірі будуть